Оглянули території лісів та обговорили стратегічні напрямки розвитку лісового господарства області. На Тернопільщину завітали представники міжфракційного депутатського об'єднання «Відновлення та розвиток лісів України», які опікуються лісовою проблематикою.
Лісове господарство України зараз якраз знаходиться в процесі реформування. І якраз сьогодні дивимося на ведення лісового господарства на Тернопільщині. Ці візити по областях, в тому числі на Поліссі, на північ України, я думаю, що вони будуть продовжуватися. Ми будемо дивитися, де допомогти лісівникам і об'єктивно висвітлити роботу лісового господарства України якраз власне в контексті реформи.
Працювали в декількох напрямках, зокрема збільшення вирощування садивного матеріалу. Народні депутати відвідали селекційно-насінневий комплекс з вирощування сіянців із закритою кореневою системою. В перспективі там мають вирощувати 3 мільйони саджанців у рік.
Така система вирощування сіянців є найсучаснішою. Вона використовується в європейських країнах, де лісове господарство має суттєво кращий, скажімо так, підхід і розвиток. Що дає нам цей сіянець з закритою кореневою системою? Ну, по-перше, він дає набагато кращу приживлюваність, він нам дає розширені сроки посадки і він дає зовсім іншу енергію росту.
Другий напрямок – пожежна безпека. Лісівники ознайомили з роботою трирівневої системи моніторингу і відеонагляду. Завдяки ній пожежу можуть виявляти оперативно і визначати точні координати загорання. Важлива складова пожежної безпеки – розширення мережі рекреаційних пунктів. Сьогодні лісівники будують сучасну відпочинкову зону в Бережанській філії. Також депутатам показали будівництво лісових доріг, різні види догляду за лісом. На складах лісопродукції поспілкувалися із місцевими переробниками.
Працюємо ми сьогодні від ранку, показали їм багато локацій. Почали ми з земель, які були передані нам під заліснення громадами з 2007 року по 2009 і заліснені. Разом з тим показали, що є дуже багато самозаліснених земель, які самі заліснилися, які можна було не допустити до цього, а передати їх лісівникам. Ми би їх заліснили, виростили би високопродуктивні насадження відповідно до типу умов місцезростання.
Тернопільська область відноситься до малолісистих регіонів. Стратегічна задача – збільшити заліснення області, адже це екологічна безпека і інвестиція у майбутнє країни. В області багато ярів, балок, які не використовуються громадами для ведення сільського господарства. Деякі ділянки вже частково самозасіяні, тож на зустрічі державне підприємство «Ліси України» розповіли, що готові брати відповідальність за такі території та переводити їх у державний лісовий фонд. Нині громадам пропонують передати землі та отримувати додаткові надходження. У середньому з одного гектару державні лісові господарства готові сплачувати громадам понад 400 гривень на рік.
Практично всі землі є або державні, або комунальній формі власності.
Якщо ми говоримо про державні землі, відповідно, і вони вже є під насадженнями лісів, вони, відповідно, як встановлюють лісовий фонд, це можуть бути заповідники, можуть бути заказники, тут все зрозуміло. А якщо ми говоримо про комунальні землі, які не використовуються для посівів, які не використовуються як сільськогосподарські землі, які не приносять ніякої плодів і не передбачені для будівництва житла чи інших підсобних господарств, тоді так, звичайно, можна співпрацювати з лісівниками. Щодо форми державної власності, тут є найскладніша процедура, але є співпраця через меморандуми, через договори відповідні.
Лісівники та депутати домовились активніше просувати ініціативу з передачі земель. Вже цієї осені планують збільшити обсяги висадки лісів на Тернопільщині. Зокрема, в рамках програми президента «Зелена країна», в межах якої вже цієї весни висадили близько 2 мільйонів сіянців.